Так, ніби включилось. Треба перевірити голос. <clears throat> Окей, перевірила. Все, чекаємо ще людей, і я почну. Я тут підготовила свій папірчик невеличкий, ніби як з сценарієм. Все, я думаю, можна починати, скільки б нас там не було. І так, ем, я хотіла розказати, для чого мені ютуб канал. Тобто, ем, як це все почалося, з чого це все почалося. Насправді, ем, ліпше почати з того, е, самого-самого початку. Тобто, яка в мене освіта. Е, я вчилася в Запорізькому авіаційному коледжі, закінчила його. Е, тобто я маю диплом е, спеціаліста. Я не знаю, ну, в общем, в канадському еквіваленті це трирічний коледж. Тобто, типу, непогано.
Ем, освіта в мене була металургійна, тобто, ем, я ливар, на ливарне виробництво поступала на спеціальність, але вона мені ніде не знадобилась потім. Тобто, е, вже на останньому курсі я переїхала до чоловіка в Івано-Франківськ, а там, звісно, ніяких металургійних заводів немає, бо Запоріжжя – це суцільні металургійні заводи. І воно мені не знадобилось. Тобто я вже там шукала іншу роботу, то в магазині працювати, то бухгалтером, то товар розставляти, то ще що-то, то в ресторані там мити посуду, підлогу і так далі. Ем, всяка робота була в мене і офіціанткою, і чим, чим тільки не було. Тобто я шукала себе. От, оскільки моя, мій диплом нічого не важив, то я просто жила, насолоджувалася життям і пробувала себе у всьому потрошки. Але потім ми з чоловіком переїхали до Італії, і там вже стало зрозуміло, що мій диплом взагалі абсолютно ніде не потрібний. М, в перші роки було дуже тяжко, звісно, бо і дитина, і з роботою тяжко, і як ту дитину кудись запхати, щоб піти на роботу. Тобто, в принципі, я там працювала років десять, якщо не більше, ем, клінінгом, тобто прибирала хати в сеньорів. І в мене було дещо крім цього, тобто я ходила ще в джелатерію, там, де роблять морозиво італійське, і там ще прибирала по вечорах. Е, тобто, в принципі, в мене більше десяти років досвіду прибирання. Це, звісно, прикольно, але диплом тут взагалі ні до чого. Тобто зарплата була мінімалка, мені платили п'ять-шість євро в годину. На ті часи, звісно. Потім, коли в мене народились малявки, ем, зарплата стала десь шість-сім вже доларів, євро за годину, але лишити малечу в садочку вже не було можливості, це дуже дорого. Тому фактично я після їх народження працювала, напевно, до того, як вони пішли в школу. Е, ще вагітною щось бігала, прибирала там один офіс маленький, а вже як родилася, то шість років я не працювала. Ем, коли їм було шість років, вони пішли в школу. Я ще влітку перед їх початком їх школи пішла на ніч до бабульки старенької. Плюс десь той же період влітку в мене була ще одна сеньора, в якої чоловік інвалід зовсім скрючений, і вони переїжджали влітку до е, нашого села, бо там прохолодніше в горах, і їй потрібна була допомога. Вона не могла його лишити самого, і треба було весь час якусь людину. І я десь колись там, е, тобто чотири-п'ять разів на тиждень я туди приходила. Або на чуть-чуть, або на півдня, або навіть на цілий день, або вечір. Деколи навіть до ночі. Тобто, як їй треба було кудись піти. От, далі ем, сталася війна, приїхала подружка з хлопцями, і я лишила ці всі роботи, тому що не хватало часу просто займатися усіма. Якщо я приходила з ночі, мені треба було поспати. Поспати мені, звісно, не давали, бо діти мали е, вчитися, і просто це було неможливо працювати. Тобто я це все лишила. Е, тобто в мене є досвід більше як півроку, місяців дев'ять, напевно, роботи з старенькими людьми. Ем, далі сталася Канада. І отут в мене, ем, я коли сюди приїхала, я зрозуміла, що я не розумію, ким мені тут ліпше працювати. Йти, ем, іти якось на якусь таку роботу, спеці... де, де потрібна кваліфікація. Ем, та навіть на от сидіти старенькими треба спеціальну освіту. Тобто просто так не беруть навіть з досвідом. І в мене закралось питання, а як мені тут працювати? Тобто, щоб навчатися, треба величезні гроші платити, бо я не маю громадянства. І тоді я змогла б отримати диплом, але щоб платити за диплом, треба працювати десь. Тобто все одно треба роботу якусь. Це було дуже величезне питання, я дуже довго не могла зрозуміти, що я хочу. І перші пару місяців в Канаді я пройшла цілих три курси. Кухонний курс, тобто Food Safe, пройшла курс на caregiver цього старенькими сидіти, сиділку, і пройшла курс, а, курс першої допомоги. От, він теж всюди майже потрібний, він дуже класний, дуже мало людей його проходять в Канаді. І це було безкоштовно від держави ніби, і я це все пройшла зразу, перші пару місяців, ну і далі, далі почала шукати роботу. Я просто розумію, що е, на даний момент, якби я пішла от на якусь таку роботу, наприклад, тими ж старенькими сидіти, скоріш за все, що мені би без досвіду, типу без <clears throat> навчання, без диплому, мені би платили мінімалку. Мінімалка тут десь п'ятнадцять доларів в годину. Тобто я порахувала, що якщо якби я працювала місяць в кожен тиждень по сорок годин за п'ятнадцять доларів в годину, це було б десь приблизно дві тисячі чотириста в місяць.
Звідти віднімаються податки. Тобто вони віднімаються доволі великою сумою, ну, але приблизно будемо рахувати, що в мене все одно лишається більше двох тисяч. Тому що там ідуть відрахування на пенсійний фонд, на податки, на то, на сьо, тобто це все відраховується. Далі, що я маю отут, на що я витрачаю гроші? Найбільше в мене йде на житло, звісно. І то, що ми по знижкам, це саме дешеве житло, в мене йде тисячу доларів в місяць. Далі самий великий пункт – це їжа. Ми витрачаємо приблизно шістсот доларів в місяць, тому що просто їжа така дорога, я нічого не можу з цим робити. Це не то, що я шукаю саме дороге. От. Я купляю то, що основне. Тут все дуже-дуже дороге. І овочі, і фрукти, і м'ясо. І деколи м'ясо дешевше, ніж накупити овочей на, на тиждень. Вот. Потім е, всякі комунальні сервіси, плюс інтернет. В мене виходить в місяць десь двісті п'ятдесят доларів. Деколи чуть більше, деколи чуть менше. В залежності від того, зима я опалюю чи літо я не опалюю. Далі. <clears throat> Я не включала ні страховку на житло, ні машину, ні бензин до машини. Тобто в мене ще того нема. Купляю тільки одяг та взуття двічі на рік, тобто всім треба. От, особливо дітям, вони ж ростуть, їм дійсно потрібно це. Потім я купляю собі проїзний, це двадцять п'ять доларів кожен місяць, бо я маю зі знижкою. Це ліки, ну це приблизно до тридцяти доларів в місяць, деколи менше, деколи більше. Тому що, от, наприклад, від мігрені я мушу платити всю суму. Якщо я купляю пачку на шість, я плачу десь сім доларів. Якщо я купляю дві пачки, а мені цей раз виписали дві, то я заплатила три доларів. Отак. Дуже хитро. І мій телефон. Я вже понизила свій тариф наскільки могла, то я десь сорок п'ять доларів маю платити кожен місяць з податками. Десь приблизно так. В результаті в мене що виходить? Майже дві тисячі доларів в місяць. Це з двома дітьми. А з третьою дитиною це нам треба трохи більше їжі. Тобто, дякуючи фудбанку, я ще поки що рятувалась. Але якщо я буду працювати, ніякого фудбанку, тобто в мене буде, напевно, на їжу йти трохи більше. Тобто все, що я зароблю, піде на виплати всього. І тому я ще в Італії задумалась над цим, я зрозуміла, що ми і там не дуже багато жили. Я зрозуміла, що в Канаді мені треба буде зразу чим якось заробляти. Тобто я вже в Італії мала більше п'яти років свій ютуб канал, але так, він був для розваги, для того, щоб пам'ять залишилася про ці відео, про це життя, як ми там жили, щоб, як це було класно.
Деколи не дуже, деколи класно. І я подумала, що я можу зробити такий самий канал і в Канаді. І перш за все, я, оскільки я їхала буквально в часи, коли самий пік війни був, коли більшість українців їхали, і мені хотілося створити щось україномовне, такий україномовний контент, який було б цікаво дивитись. Ем, незважаючи на то відео попереднє, що я виставляла, що розчарувалась, насправді я хотіла зробити це іменно українською мовою, цей канал, оскільки попередній в мене був російською мовою. І коли я приїхала в Канаду, я майже зразу почала викладати. У мене вже було розплановано, яким буде перше відео. Перші ми відео, я ще засняла їх в Італії, я засняла, яку, як ми вибирали провінцію, як, як це все починалося, як ми збирали речі, як ми це все розвозили, розпродавали, роздавали. Ну, як продавали ми. Я не пам'ятаю, що ми продали, морозилку, по-моєму, чи що, за якихось п'ятдесят євро. А так я майже все віддала. Я відвезла всі речі, увесь одяг віддала волонтерам на Україну, коли ще вони возили, ще й безплатно возили. Я віддала дві машини іграшок, відвезла, просто віддала людям. В общем, ми віддали все, все, що тільки було. І це все було заснято, і я це все виставила вже зразу на цей канал. І в мене було бажання, щоб він трохи розвивався, щоб він потім почав мені приносити якийсь, якийсь дохід. Тобто це стабільний був би дохід, який би був би мені трохи в поміч, наприклад, якщо у мене з'являється машина, щоб мені було хоча б на бензин і страховку. Тому що страховка тут біля ста доларів в місяць. Декого більше, декого менше. Бензин, він небагато, але все одно коштує. Е, якийсь техогляд, якісь поломки, це все треба оплачувати завжди. І мені поки що от виплачують допомогу, соціальну допомогу, але моя зарплата буде буквально десь на триста доларів більше, ніж ця соціальна допомога. Це якщо я піду на мінімалку. А не на мінімалку, самі розумієте, з моїм, з моєю освітою тут взагалі нереально. Тут мій диплом нікуди не канає поки що. Я не знайшла такого місця, тому що тут є нафтодобувальні е, міні-заводики, але вони не займаються от тим, що я вивчала. Тобто за, на зав-, я працювала на заводі, в мене є досвід роботи на заводі, але тут саме в Реджайні, тут, по-моєму, нема такого. Я перешукала все, що могла. От, і нема в них. І робота з залізом є, але е, виплавляння з заліза тут нема заводів.
Ну і фактично так, е, в мене було єдине бажання, що канал буде приносити якісь, е, якісь доходи. Але я бачу, що ну, він дуже повільно розвивається, тому в мене було, ем, ну як, бажання перейти на російську мову. Не те, щоб я дуже хотіла це зробити, мені нормально українською мовою. Я привикла до цього каналу, і кожне відео, як я починаю знімати, я переходжу автоматично на українську мову. От тільки беру телефон в руки і переходжу на українську мову автоматично. Я вже до цього звикла, і мені, в принципі, подобається. Я дуже вдячна всім, хто, не дивлячись на мої попередні відео, не відписався і продовжує дивитися, і продовжує заходити на мій канал. Я вам дуже вдячна. От, і, та, в принципі, що тут розказувати? І так всю позицію понятно, що люди створюють канали для того, щоб на них заробляти, не просто щоб ділитися інформацією. От. І я сподіваюся, що досягну цієї мети до кінця цього року, тому що мені треба хоча б якийсь мінімальний допоміжний дохід, оскільки в мене зараз діти, і навіть якщо я, тобто якщо я починаю працювати, я навіть фудбанк не зможу встигати. І це накладає деяку нервозність, насправді. Дуже довго я сиджу без роботи. От, хочеться вже щось кудись піти, і вже було пара варіантів, але на даний момент не можу нічого зробити, тому що поки малий тут, мені треба закінчити з усіма його документами. Ми попробували пройти імміграційного лікаря, але в малого тиск на п'ять поділень, на п'ять поділок вищий за нормальний. Тобто має бути сто сорок, а в нього сто сорок п'ять, деколи сто сорок три, деколи сто сорок вісім, тобто за високий тиск для того, щоб пройти лікаря. Тобто мені зараз його треба до своєї лікарки, щоб лікарка там зробила деякі маніпуляції, виписала йому таблетки на пониження тиску, і це, і щоб він їх пропив і здав такі до іспити. Тобто мені ще другий раз платити. Мало того, що він вже не для, ну, типа, лікар цей вже коштує не як для CUAET <clears throat> сто шістдесят, а вже двісті десять. Аналізи <clears throat> для CUAET теж подорожчали. Вони вже стали нормальною ціною сто, сто рентгенів, сто аналізів, тобто це вже чотириста десять. І плюс нам прийдеться ще раз шістдесят п'ять заплатити за окремий візит, за, за того, що в нього були проблеми з тиском. Отако. Так що, ну, не можу я просто зараз от все кинути і побігти, навіть при тому, що всі діти зайняті, тобто малі в лагерях, старший десь колись в своєму лагері, але він старший, він собі сам може куди завгодно. І мені ще треба полікувати мій останній зуб. Тобто лист мені прийшов вже, напевно, два місяці тому.
От. І е, вони мені розписали, що і скільки коштує, десь чотириста доларів за один зуб. І я мала принести, приїхати, назначити або подзвонити, назначити день, коли я прийду лікувати. І я це все відклала, тому що ну просто мені не було коли. Мені з малим треба було все порішати, вирішити всі питання. І потім тут почалась така спека, що я себе реально погано почуваю під цю спеку. Так що в тако, півліта пройшло. Ну, я сподіваюся, що ми зараз до кінця липня з малим все закінчимо. Я закінчу свій зубний. Там буквально один зуб, просто мій інший дентист не зміг нічого зробити, не міг доколупатись до останнього нерва із трьох. І оцей дентист має спеціальне обладнання, і він має доколупатися. Тобто я просто хотіла зберегти зуб, я хотіла, я не хотіла його виривати, я хотіла його зберегти. І вони почали ремонтувати і не змогли. І він мені, от зараз я кусаю, то він мені побалює трошки. Тобто мені треба вже терміново туди йти, бо там тимчасова пломба, яка кришиться. Ой, <clears throat> тож зубний це таке питання. Одне добре, що він тут був мені практично безкоштовний. От, і я сподіваюся, що і цей буде безкоштовний, але вони мене зразу попередили, ми знімаємо з вас гроші і тільки потім, можливо, вертаємо, якщо е, у вас є покриття страхівки. Ну, я сподіваюся, що є покриття, якщо ні, то прийдеться так робити, бо без зуба ходити – це теж не варіант. Мати проблеми з зубами, самі розумієте. І тобто, коли це все закінчиться, я, напевно, в серпні таки... А, в серпні. В серпні в малих до шістнадцятого тільки лагері. Тобто два тижні перед вереснем діти в мене будуть на мені. Я нікуди не зможу рухатись. Але я, принаймні, зможу подавати далі резюме. Я вже деякі care home и подала резюме, ще кудись звернулася до конгресу, до Андрія. Він каже, що закинув мої резюме на деякі місця і каже, повідом мене, якщо тобі позвонять або напишуть. Ноль. Просто ноль, просто нічого. Ну, я думаю, це просто літо, восени, напевно, буде більше робіт. Я так сподіваюся. Діти в мене вже великі, я вже можу працювати якось пізніше, або ну, вночі ще навряд ли, я не зможу їх. От. Але, напевно, я зможу працювати, там, наприклад, зранку вони зможуть самі до школи дійти, а ввечері я можу до шостої, тобто вони можуть в бібліотеці посидіти після школи три годинки, або ще кудись там є післяшкільні програми. Я дуже сподіваюся, що з малими у мене проблем вже не буде. Вони вже доволі великі, їм вже майже десять. То я бачу, що вони дуже самостійні.
Ну, таке от. Так що я сподіваюся, що мої відео принесуть мені в кінці кінців якийсь дохід, що це мені щось дасть, хоча б невеличкий для початку. А там, можливо, що в принципі в планах, ем, якщо я отримую піар, то я зможу, напевно, вчитися як канадці по їхнім цінам, а це лише пару тисяч в рік, це не двадцять-тридцять тисяч. І тоді я пройду якийсь курс, хоча б річний курс, і тоді я зможу з дипломом трохи підвищити свою заробітну плату. Тобто канадці тут вчаться майже до старості, в них це нормально. І я це планую, я не планую все закидувати. Я, наприклад, зараз просто французьку вчу, щоб мозок не, не цей, не псувався, скажімо так, не старішав. Треную цей мозок. В общем, стараюсь зробити все, щоб мати нормальний дохід. І тоді мені, мені цей YouTube буде просто для розваги. Але от зараз для мене дуже важливо кожен лайк, кожен коментар, навіть до шортсів, кожен перегляд настільки важливий, що ви собі не уявляєте. Я зараз маю трошки більше вісімсот підписників, і я сподіваюся досягти все-таки вимог монетизації, коли це тисячі підписників і чотири тисячі переглядів. От. Стараюся вам викладати всі відео, які можливі, які я заснімала, знімаю багато. От, зараз в мене є за цей рік, от за це літо з Максом ми дуже багато чого не знімали, багато цікавого було. От. Зараз я вже червень весь виставила, в мене зараз буде липень. От, декілька відео. Потім в мене е, ще лишилося відео з того року, з літа. Е, там вже, ні, там літо я вже все виставила, лишилось осінь до зими. А потім я просто нічого не знімала того року, і якось якась депресія була, тому що ні то, ні сьо. І якось втягнулась ту англійську, а вона майже кожен вечір, і я забила на все. Потім зараз появилося друге дихання, і я от весною почала потрохи знову монтувати. Ой. Ну, я сподіваюся на вашу допомогу трошки в цьому, хоч якісь перегляди, хоч якісь лайки. Буду дуже-дуже вам вдячна. Певно, на цьому буду завершувати трансляцію, тому що сказати, та, в принципі, більше нема чого. Всі розуміють, для чого я це роблю. Але якщо до кінця року в мене не вийде зробити монетизацію, я відчуваю, що прийдеться переходити на російську мову, тому що мені просто реально дійсно треба цей дохід. Я поки зможу заробляти трохи більше, мені треба пережити цей період просто-напросто. Дякую всім за увагу. Всім пока.